Вітаю, це новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Заступника голови Рівненської обласної ради, якого спіймали на хабарі, відпустили під заставу, яку він відмовляється платити. У Дубно працівники місцевого ТЦК та СП прийшли на сесію міської ради, аби вручити опозиційним до влади депутатам повістки. Військові скаржаться на неякісне харчування у Рівненській обласній лікарні. Отримав хабар, вийшов під заставу, яку не збирається сплачувати, і залишається на посаді. Напевно, лише в нашій країні чиновник, якого затримали за підозрою в отриманні хабаря, може й далі працювати на посаді, оскільки антикорупційна прокуратура вважає, що обов'язки, які він виконує, ніяк не впливають на розслідування злочину, у якому його підозрюють. Мова йде про Сергія Свисталюка, заступника голови Рівненської обласної ради, якого правоохоронці підозрюють в отриманні хабаря наприкінці травня. За даними від спецслужб, за понад 500 мільйона гривень чиновник мав вирішити земельні та майнові питання місцевого підприємця, який придбав дитячий санаторій «Новостав». Заступник голови облради нібито обіцяв свою допомогу в списанні майна санаторію. Також запевняв у позитивному рішенні від депутатів щодо продажу ділянки площею понад 5 гектарів. І от тепер суд випустив його під заставу близьку до суми ймовірно отриманого хабаря. Сергій Свисталюк вийшов, але заставу не вніс, бо оскаржує рішення про заставу в апеляційному суді. Абсурдність цій ситуації додає й те, що наше законодавство дозволяє йому підозрюваному у корупції залишатися на посаді, поки його звільнення окремо не попросять прокурори. Тобто ймовірний корупціонер може й далі заробляти на хлібному місці, поки триватиме слідство. Хвала українському правосуддю – унікальний для корупційних скандалів випадок. Адже зазвичай підозрюваний у хабарі чиновник спочатку вносить заставу, а вже потім виходить на хлібне місце. Але для нашої області такі рішення правосуддя вже не новина. Всі ж пам'ятають історію Віталія Суховича, головного лісівника області, якого підозрюють у незаконному збагаченні на суму у понад 99 мільйонів гривень. Так от, спочатку суд визначив йому заставу у розмірі 192 мільйони гривень, а через тиждень зменшив її до 15 мільйонів 140 тисяч гривень. І оскільки підсудний 5 мільйонів задонатив на ЗСУ, то загалом суд зменшив заставу ще раз, залишивши її у розмірі 10 мільйонів. Ну а цю суму вже Сухович успішно вніс. Показово, що згідно офіційного пояснення антикорупційних прокурорів зменшили заставу з майже 100 мільйонів до 15 через очевидну неспроможність підозрюваного протягом тривалого часу внести таку велику суму.
Власне, саме така причина наразі фігурує в апеляційній скарзі Сергія Свисталюка, який через апеляцію також вимагає зменшення суми застави або ж її скасування. Чим усе це скінчиться, побачимо згодом. А наразі наш Вадим Мороз підготував огляд усього, що цього тижня відбувалося навколо розслідування справи заступника голови Рівненської обласної ради.
Заплати стільки, скільки взяв. Вищий антикорупційний суд обрав міру запобіжного заходу для заступника голови Рівненської облради Сергія Свисталюка. Посадовця наприкінці травня цього року викрили на хабарі правоохоронці. 15 червня судді ВАКС винесли рішення. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді застави розміром у 500 тисяч гривень.
Така сума є тотожною розміру неправомірної вигоди, яку одержав заступник голови Рівненської обласної ради.
Аби сплатити цю суму, у заступника було 5 днів, але він цього не зробив. Натомість подав апеляцію на рішення Вищого антикорупційного суду щодо обраного запобіжного заходу.
Ну, ми подали, чекаємо призначення апеляційного засідання.
В обґрунтуванні цієї апеляційної скарги, що ви там писали, чому ви її подаєте?
Ну, я поки що це не можу озвучити, бо його ще не було засідання.
Як вдалося нам дізнатися із власних джерел в правоохоронних органах, в апеляційній скарзі заступник голови Рівненської облради вказав, що грошей для сплати застави у нього немає. Коли відбудеться розгляд апеляції, наразі невідомо, дату ще не обрали. Наразі Сергій Свисталюк продовжує займати посаду заступника. Він не арештований.
Ті обов'язки, які він виконує, вони ніяк не впливають на розслідування цього злочину. І якщо ми будемо вбачати ризики, ми будемо клопотати про відсторонення його від займаної посади.
Якщо Сергій Свисталюк програє апеляцію, то буде змушений сплатити 500 тисяч гривень застави. Якщо цього зробити не зможе, то прокурори проситимуть про зміну запобіжного заходу на більш суворий. Разом із тим відбуватиметься розгляд підозр у вчиненні злочинів за двома статтями – зловживання впливом та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Нагадаємо, правоохоронці викрили посадовця на хабарі наприкінці травня. За даними від спецслужб, за понад півмільйона гривень чиновник мав вирішити земельні та майнові питання місцевого підприємця, який придбав дитячий санаторій «Новостав». Заступник голови облради буцімто обіцяв свою допомогу в списанні майна санаторію. Також запевняв у позитивному рішенні від депутатів щодо продажу ділянки площею 5,4 гектара. Підтвердити або заперечити ці звинувачення має суд.
Історія з Сергієм Свисталюком та Віталієм Суховичем яскраво демонструє проблему нашого антикорупційного законодавства та недосконалість судової системи. Усім вже давно зрозуміло, що їх треба змінювати.
Змінювати, бо зараз це більше схоже на спортивну риболовлю. Зловили, показали, відпустили підозрюваного у корупції. Змінювати докорінно, удосконалюючи, списуючи з передових європейських чи американських систем. Бо саме ця недолуга система судочинства та антикорупційне законодавство і призводить до того, що більшість українців не вірять в державу, в їхній уяві всі чиновники-хабарники, просто всі ще не показали. Ну і чого гріха таїти, нечисті на руку ділки таки є. Зараз вони якраз користуються недолугою системою, аби збагачуватися. Але доки війна, цього змінювати ніхто не буде, і, схоже, деякі недобросовісні політики вирішили скористатися навіть війною, а точніше мобілізацією, щоб досягти своїх політичних цілей. Всі ж, напевне, бачили меми та чули жарти про те, як дружина погрожує своєму чоловікові здати його у ТЦК, якщо він не почне допомагати їй по господарству. Такий побутовий гумор, очевидно, надихнув мера Дубна на спробу усунути деяких опозиційних до нього депутатів. На чергову сесію Дубенської міської ради завітали представники Дубенського ТЦК та СП та почали виписувати повістки міським обранцям для уточнення даних. Випадок з однієї сторони непересічний, але з іншої, як пояснили не на камеру представники ТЦК, вони просто робили свою роботу. Ну а мер і взагалі обурювався, мовляв, він нічого про це не знав і проти таких заходів, адже ТЦК зриває роботу міської влади. І ми б, напевно, що повірили б таким заявам мера, якби не один нюанс. На сесію представники ТЦК хотіли вручити повістки для оновлення даних 5 депутатам Дубенської міської ради. Але двоє з них, які входять в промерську більшість, раптом на сесію не прийшли. Натомість повістки вручили двом опозиційним депутатам, які вже до того оновили свої дані в ТЦК, і мало ймовірно, що цього не знали воєнкоми. Адже оновлені дані реєструються в електронній системі, а відтак усі підрозділи ТЦК мають доступ до них. І малоймовірно, що представники Дубенського ТЦК, йдучи на сесію і виписуючи повістки депутатам, не перевіряли, а чи мають вони підстави то робити. Схожої думки й мешканці Дубна, які в соціальних мережах почали активно говорити, що вручення повісток від ТЦК – це спроба тиснути на опозиційних депутатів до мера. Ми не беремося остаточно судити, але лише хочемо сказати, що прикро. Прикро, що мобілізація, захист держави та працівники ТЦК, люди, яких і так не люблять українці, стали інструментами в політичних ігрищах мера Дубна та опозиції. Бо є теми, на яких не можна спекулювати. І захист держави в умовах війни – одна із них.
Включений. Будь ласка, підходьте. Що ви хотіли?
Бажаю міцного здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Ми, представники Дубненського РТЦК, прибули для вручення повісток. Я, тимчасово виконуючий заступника начальника центру, майор Прудніков Михайло Анатолійович.
Прошу підійти до мене для вручення повісток.
Такий сюрприз у вигляді повісток очікував на депутатів Дубенської міської ради наприкінці минулого тижня під час чергової сесії. Візит представників місцевого РТЦК та СП став для міських обранців справжньою несподіванкою. Зокрема, шокувало це і самого міського голову Василя Антонюка.
Я був шокований цим візитом і що зачепили тих, кого я не хотів би, щоб їх зачепили. Як на мене, такі дії ТЦК неправильні. Вони поступили не по-чоловічому. Я проти того, щоб чіпати депутатів, їх у нас і так небагато.
Водночас уся ця історія із врученням повісток депутатам здивувала і пересічних дубенчан. Візит представників РТЦК та СП оцінили як замовний на прохання міського голови.
Тобто у кабінет принести чи додому – ні. Потрібно саме під час сесії. Якось занадто вже дивно і відразу зрозуміло, що все сплановано. Так хотіли дати повістки депутатам, то могли через представника органів місцевого самоврядування, а зробили й справді цирк.
Не бачу нічого поганого у тому, що депутатам вручають повістки там, де вони зібралися, хоча б тому, що це економія часу. А от чому одним вручають, а іншим ні, та якими при цьому керуються критеріями, це справді питання.
Так, під час засідання сесії планувалось видати 5 повісток для уточнення даних. Втім, із запланованих вручили лише 2 – депутатам, що перебувають в опозиції. Бо ж ті, що є частиною промерської більшості, на сесію не з'явились. Дехто із сесійної зали їхній відсутності не здивувався. Все тому, що підозрюють, декого із них могли попередити завчасно.
А чи не дивно виглядає, що повістки отримали лише двоє з 19 чоловіків-депутатів? Замовнику цього заходу Василю Антонюку саме вони, депутати-опозиціонери Микола Стрільчук та Роман Дворжак, не потрібні. Та навіть більше, вони ж заважають. Головне, що своя ручна депутатська група «Єдність» вправно відвідує засідання та слухняно голосує. А щодо кількості депутатів та нібито стурбованість з приводу цього – це спектакль, головним героєм якого є сам Василь Антонюк.
Як виявилося, депутат Валерій Гусарук мав намір бути присутнім на сесії, бо коли одні депутати направлялись на сесію, то він виходив з приміщення Дубенської міської ради.
Коментувати, чому повістки для уточнення даних видали не усім міським обранцям, представники Дубенського ТЦК на камеру відмовилися. Натомість зазначили, що просто виконували свою роботу. Разом із тим, депутати, яким повістки таки виписали, кажуть, діями ТЦК здивовані, оскільки свої дані раніше вже уточнили.
Я, звісно, не хочу ображати наше ТЦК та СП, але в мене склалась така думка, що сьогодні вони поступили непрофесійно, якщо точно сказати, то безвідповідально. Діло в тому, що мене було направлено на комісію ВЛК ще 15 травня, яку я пройшов на протязі 6 днів, причому це з поїздкою на Рівне. Кінцевого заключення немає по цю пору, і тут рівно через місяць знову повістка. 15 липня знову буду чекати повістку.
А ось депутат Роман Дворжак, якому також вручили повістку, і взагалі напряму звинувачує Василя Антонюка. Мовляв, таким чином міський голова залякує обранців, які мають протилежні погляди.
Отже, міський голова для устрашення непокірних влаштував цей спектакль. Знаючи мою життєву ситуацію, повторює події дворічної давнини. В мене, як і в більшості чоловіків, які пішли на війну, також проблеми зі здоров'ям. Власне, із-за цих проблем я у 2016 році був звільнений з військової служби у званні підполковника, віддавши більше 30 років свого життя військовій службі. Але по вказівці міськголови було важливо мене в найшвидші терміни загнати в стрій. Міськголова продовжує приструнювати неугодних, користуючись своїми владними можливостями.
Рівненська обласна рада, одного з керівників якої підозрюють в отриманні хабаря у 500 000 гривень в умовах війни, дещо зменшила свої функції. У неї забрали можливості розподіляти бюджет області і залишили лише управляти комунальними закладами. Серед них і Рівненська обласна лікарня. До слова, декілька років поспіль об'єкти комунальної власності від імені обласної ради курував той самий Сергій Свисталюк. І от доки бувший куратор обласної комунальної власності шукає кошти, щоб сплатити заставу, а Дубенське ТЦК шукає нових мобілізованих серед депутатів міської ради, в обласній лікарні розгорівся черговий скандал з неякісним харчуванням пацієнтів, ще й військових. Цього тижня у медіапросторі області з'явився допис одного з військового, який, втративши здоров'я на війні, проходив лікування в обласній лікарні. Він обурився, що пацієнтів цієї лікарні годують лише капустою та по залишковому принципу. Мовляв, гроші в обласному бюджеті є, а от людям, які хворіють, нічого навіть їсти. Наші журналісти намагалися з'ясувати в керівництва лікарні, яка сума закладається на харчування в обласній лікарні та що на ці кошти має бути в меню. Однак в самій лікарні пояснювати це не захотіли. Натомість з відкритих джерел відомо, що, приміром, в Полтавській обласній лікарні на харчування пацієнтів витрачають 55 гривень на добу. Цілком ймовірно, що і наша обласна лікарня має плюс-мінус такий же цінник. Адже навряд чи ця вартість може критично відрізнятися. Чи достатньо цієї суми, думаю, кожен зробить висновок сам. А ми ж лише хочемо, щоб ви побачили і почули історію цього військового та порівняли з півмільйонними хабарями Сергія Свисталюка.
Обурений умовами в медзакладі. Максим – військовий 3-ї штурмової бригади. Із самого початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Збройних сил України. Нещодавно за направленням частини прибув до відділення Рівненської обласної лікарні. Втім, своє перебування там захисник згадує не найкращими словами.
Мене положили в обласну лікарню, і з чим я стикнувся спочатку, це лікар-завідуючий, який просто не представився, і він перше питання задав, ну, якого ти милого сюди приперся в суботу?
Помахав мені документи і сказав, там за тебе вирішили зверху своєму, ну, типа, моєму лікуючому лікарю. Розвернувся, пішов.
Не менш обурило військовослужбовця і харчування в медзакладі. Каже, для наших захисників можна було забезпечити їдальні якіснішими та кращими продуктами.
Там меню можна вгадати, що там щодня капуста, ну, це саме дешевий продукт. Борщ з капустою, звичайно, він без смаку, без нічого, перловка якась, ну таке харчування. Воно чуть-чуть міняється, але щоб там якісь були зміни, щоб воно якийсь хоч смак був, ну взагалі нереально. Просто хлопці беруть те харчування, вони його не їдять, вони його просто виливають.
Максим пригадує, що на його звернення та зауваження спочатку жодних реакцій не було. Тоді і вирішив оприлюднити думки у соцмережах.
Ніхто не реагував до того моменту, поки не розійшовся в соцмережах пост і люди не поширили. Потім на найвищому рівні до мене виходили люди на зв'язок. Ми мали зустрічі, ми мали спілкування. Сказали нашому високопосадовцю, наші сказали, що ми постараємося це питання вирішити.
Тоді, після суспільного оприлюднення, і сама Рівненська обласна лікарня опублікувала свою позицію на офіційній сторінці у Фейсбуці.
Наш персонал харчоблоку старанно працює над забезпеченням безпеки та ефективності лікувального процесу, пов'язаного з харчуванням пацієнтів. Харчування відповідає вимогам законодавства щодо енергетичної цінності та хімічного складу. Меню змінюємо та вдосконалюємо. Ми завжди відкриті до діалогу і співпраці з експертами у сфері громадського харчування для поліпшення внутрішніх процесів та професіоналізму кожного співробітника.
Ми намагалися зв'язатися із головним лікарем закладу, аби отримати додаткові пояснення з цього приводу. Втім, він відповів, що все вже висвітлили в офіційному дописі та більше жодних коментарів не буде. Тож, чи справді Рівненська обласна лікарня запровадить зміни у своєму меню, дізнаємося згодом.
Деякі мешканці Набережної у Рівному обурилися перейменуванням вулиці на честь загиблого героя. Ледь не гублять колеса. Водії Рівненщини скаржаться на аварійний стан автошляху Костопіль-Яполоть. На прилавках Рівного вже з'явилися кавуни. Чи безпечні вони? І навіть після смерті продовжує дратувати людей із хворобою совок головного мозку. Мова про Тараса Давидюка, який загинув в листопаді минулого року. Тарас був відомим журналістом на Рівненщині, активним членом пластового руху та у багатьох мешканців нашої області твердо асоціюється з ідеями українського націоналізму. Саме останнє і стало причиною того, що коли депутати на цьоготижневій сесії міської ради захотіли перейменувати набережну на його честь, декілька мешканців цієї вулиці прийшли на сесію з вимогою цього не робити.
Власне, ініціатива з перейменуванням вулиці на честь Тараса належить не зовсім депутатам. У Рівному діє комісія з перейменування вулиць. Так от ініціатори перейменування набережної звернулися до цієї комісії. Під цією ініціативою підписалося більше тисячі мешканців Рівного, а також близько 10 громадських організацій міста. Під час сесії представниця ініціативної групи констатувала: більше 5 тисяч мешканців обласного центру хочуть, щоб набережна носила ім'я Тараса Давидюка. І депутати радо погодилися на це. Але і були інші. Чи не вперше питання перейменування вулиці викликало дискусію між ініціаторами та противниками цього перейменування. Виступаючи на сесії, противники перейменування декларували, що більше 500 осіб з вулиці Набережна проти цього. Вони за перейменування вулиці, якщо потрібно, на честь героїв, що жили на самій Набережній, але лише не на честь Тараса Давидюка. І хоча відкрито про причини такого небажання противники перейменування не говорили, в багатьох присутніх на сесії склалася думка, що причиною є чітка націоналістична позиція Тараса ще за життя. А як відомо, вулиця Набережна та Кавказька тривалий час вважалися комуністичними вулицями в Рівному. Свого часу тут квартири отримували переважно працівники обкому Компартії Рівненщини та інші комуністичні активісти. Звісно, багато з них вже старі і не можуть виступати проти українізації, як би це пафосно не звучало, але в них є діти чи онуки, а в цих дітей та онуків зберігся отой самий совок головного мозку. Вони виховувалися на легендах про ковбасу по 2,90 та доброго товариша Сталіна. В результаті вони і прийшли на сесію вимагати не перейменовувати вулицю на честь націоналіста Давидюка. І врешті-решт здоровий глузд та патріотизм переміг. Вулицю Набережна таки перейменували. Але ця дискусія в залі призвела до появи мораторію на перейменування вулиць в обласному центрі до кінця війни. Ну і продемонстрували, скільки іще радянщини сидить в головах наших з вами земляків, і невідомо, скільки потрібно буде іще Тарасів Давидюків, щоб цей совок остаточно вмер.
Ну, коли стало питання про підтримку і допомогу, Рівненська територіальна громада перша з Західної України, хто максимально включився в допомогу, за що щиро вам дякую.
Висловлюю вам подяку від керівництва і особливо від персоналу 9-го прикордонного загону за систематичну підтримку з вашого боку.
Так, зі слів вдячності від військових розпочалося засідання чергової 22-ї сесії міської ради. На порядку денному майже 400 питань. Більшість з них традиційно земельні. Втім, чи не найбільш дискусійним стало рішення щодо перейменування вулиці Набережної на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Зокрема, на сесію завітали мешканці вулиці, які виступили проти перейменування.
Немає ні одної людини на набережній, яка б сказала би: "Да, я хочу" або "Мені по барабану". Ні одної людини, всі проти. Чому до цих людей мені особисто ні одна людина не сказала? Дивіться, у нас зараз не дебати, зараз я висказую свою думку. Захочете дебати, зустрінемось окремо.
Добре. Ви на набережній живете? Я там прожила все життя з моїх знайомих, мого оточення, а це 6, 10, я не буду жити на Давидюка.
Втім, за словами Тетяни Воронцової, ініціативу щодо перейменування вулиці підтримали значно більше людей, ніж тих, хто виступив проти.
В цьому запиті підписали 744 людини плюс 74 організації. Тобто це більше 5 тисяч людей, 5744, якщо бути точним. Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за перейменування вулиці Набережної.
Та все ж після нетривалих дискусій депутати одноголосно проголосували за перейменування вулиці на честь героя.
Я дякую всім депутатам. Тарас дійсно заслужив на цю вулицю. І ви вшанували пам'ять мого сина. Ну,
А вже після цього ухвалили рішення щодо мораторію на перейменування вулиць під час війни. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, це зробили задля того, аби в подальшому уникнути конфліктів серед жителів міста.
Тут така дискусія гаряча точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було, ті вулиці, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і названі так, як вони і залишаються. То ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо в разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
Не дорога, а смуга перешкод. Мова про автомобільний шлях Костопіль-Яполоть. Місцеві кажуть, його стан настільки поганий, що подекуди тут ледь не гублять колеса власних автівок. Як стан цього автошляху коментують відповідальні за нього та чи вдасться ситуацію покращити, розповість наша Софія Капінос.
Не встигли залатати, як з'явилися нові ями. Мова про стан асфальтного покриття на автошляху Т-1827 Костопіль-Яполоть. Місцеві водії розповідають, ситуація із ямами тут незмінна вже тривалий час.
Яма на ямі. Друга передача, вся їзда. Ну не знаю навіть, як вам описати. Може, люди навіть стараються в цю сторону не їхати через те, що стан дороги перебуває. От, ну, стан дороги не найкращий.
Декому через стан покриття навіть доводилося ремонтувати автівку.
Туди я їздив, оціню, на $100 я попав. Диска побив на машину і варили колесо, і колесо купляв, покришку.
Місцеві переконані, усьому вина відсутність повноцінного ремонту. Кажуть, роботи із ліквідації ямковості тут проводилися не так давно. Втім, наскільки якісними вони були, показує теперішня ситуація із асфальтним покриттям.
А там лаплять по кусочках, там трошки зробили, далі, знову зробили, далі. І отаке.
Вони, як то кажуть, чуть-чуть зроблять, там воно далі розбивається так само. По чуть-чуть просто там Маленькі ямки остаються, якщо їх не зароблювати, якби його треба повністю все зняти і тоді все положити новий асфальт, тоді буде, як то кажуть, не. А вони по чуть-чуть його якби заліплюють і воно якби знову.
Дорога жахлива, їжджу сюди щотижня доводиться. Крім ямкового ремонту, тут нічого хорошого не бувало.
Про те, що капітального ремонту ця ділянка не бачила вже тривалий час, підтверджують і у Костопільській міській раді. Проводився лише ямковий. За словами заступника міського голови Костополя Юрія Кузнюка, попри те, що цей автошлях перебуває на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини, у рамках співфінансування виділялися і кошти з місцевого бюджету.
У 2023 році ми досягли такого розуміння, що шляхом співфінансування з місцевого бюджету Костопільської міської територіальної громади було виділено 1 мільйон гривнів, і найбільш такі погані участки дороги були проведені в належний стан, і дорога була більш-менш проїзною. Але ж, звісно, що ця дорога не бачила капітального ремонту вже більше 20 років.
Цьогоріч на останній сесії Костопільської міської ради знову виділили кошти на поточний ремонт цього автошляху. Йшлося про 1,5 мільйони гривень. За словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, перш ніж виділили цю суму, їхні фахівці спільно із представниками територіальної громади обстежили дорогу, визначилися із обсягами та вартістю робіт. Згодом оголосять закупівлю.
Після завершення всіх юридичних формальностей стосовно оформлення цих коштів і наших договірних відносин з територіальною громадою буде оголошена закупівля в системі «Прозоро», після чого вже ми матимемо переможця і фінальну вартість цих робіт, тобто скільки коштів буде витрачено, а не виділено. І відбудуться роботи, власне, рівно так само, як це відбулося і в минулому році.
Та коли саме відбудуться роботи та чи вдасться на цей раз відновити покриття так, аби воно знову не зруйнувалося, покаже час.
Кавуни вже з'явились на прилавках ринків Рівного. Продавці запевняють, вміст нітратів у ранніх баштанних у нормі. Але щоб це перевірити, наші журналісти віднесли кавуни на експертизу до лабораторії. Результати перевірки знає наша Ірина Грабчак.
Перші кавуни вже з'явилися на ринках Рівного. До нас їх привезли з Туреччини та Греції. Також продавці подейкують, що на прилавках зовсім скоро з'являться й українські з Одеси. Продавці розповідають, охочих придбати кавун достатньо, покупці є щодня. Ціни доступні в порівнянні з аналогічним періодом торік, навіть трохи нижче. Наразі кавун можна придбати за 35 гривень за кілограм.
Практично кожен день вони купують, кавуни добрі, смачні, солодкі. Кавун приїхав з Греції. Ціна 35 гривень.
Кавуни досить корисні, у них багато води, вітамін С, клітковина та різні амінокислоти. Але на початку сезону можуть містити і багато нітратів, небезпечних для людського організму. Тому ми вирішили перевірити, чи містять в собі хімію кавуни на ринках Рівного, та завітали до лабораторії, що контролює якість харчових продуктів. Там нам розповіли, як тільки продавці завозять нові партії смугастих, їх відразу ж досліджують на вміст нітратів.
Кавун перевіряли, було вміст нітратів, я пам'ятаю, було 32, при допустимій нормі 60 мг на кілограм. Кавун був добрий. Кавун поступає до нас з документами, кавун сертифікований, бо це кавун йде з-за кордону, він йде спочатку на Київ, а з Києва по товаротранспортній накладній вже поступає до нас на ринок.
Якщо кавуни містять дуже високі концентрації нітратів, продавців не допускають до торгівлі та виставляють за межі ринку.
Якщо вміст нітратів перевищує, ми складаємо акт. Представники лабораторії, представник адміністрації ринку, охорона. І ми йдемо до власника продукції. Він пише в письмовій формі, що зобов'язується утилізувати свою продукцію самостійно, бо це його продукція, він за неї платив гроші. І тоді охорона виставляє цю людину, там ту машину виставляє за межі ринку.
Ми ж вирішили переконатися, чи справді кавуни з ринку не містять в собі хімії, тому попросили перевірити кавун з прилавку. Лаборантка пані Людмила люб'язно погодилась, взяла 10 грам м'якоті та змішала з розчином алюмокалієвих галунів. Далі завдяки спеціальному приладу виміряла вміст нітратів.
Даний кавун у нас зараз 33,0 мг на кілограм при нормі 60. Так що кавун добрий.
Тож купувати ранішній кавун чи ні – це вже вибір кожного. Але, як свідчать результати перевірок, кавуни на ринках не шкідливі.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.